Друзі, СкаЖені, не дуже СкаЖені, привіт. Впевнений, що багато хто з вас впізнали ці місця. Так, це Національний університет біоресурсів України, НУБІП. Думаю, що для багатьох з вас це альма-матер, така собі родина велика аграріїв, які закінчували цей вуз і які працюють зараз в виробництві. Ну, а ми сьогодні поговоримо традиційно ось про що. Говорячи про рік минулий, хочу відмітити, що він для нас був досить цікавим. Були цікаві виїзди в господарство, спілкування з професіоналами. Це завжди таку приносить енергію. Ми брали участь в потужних заходах. І я хочу обов'язково подякувати тут тим партнерам, які працювали в цьому році з нами і створювали разом спільні проекти. Це в першу чергу компанія Євросем Насіннєва, це компанія BTU, це компанія Добродій, торгова марка Добродій мікродобрива, це компанія покривних культур SD Seeds. Дуже, дуже ми вдячні в цьому році за підтримку і за допомогу в участі в заходах по регенеративному землеробству. Це відомий канал No-Tiller. Це були дуже, дуже яскраві події. Це був такий згусток професіоналів і велика вдячність каналу No-Tiller, що вони працюють разом з нами. А на наступний рік ми хотіли би розширити кількість нових проєктів. І хочу запропонувати деяким профільним компаніям розглянути можливість попрацювати з нами по створенню таких проєктів. Зараз у нас є красива концепція для компанії, універсальної дистриб'юторської компанії. Цікаво, щоб компанія мала не тільки можливості всеукраїнського продажу по всій Україні засобів захисту рослин, насіння і добрив, але і ще мала непогану експертизу аграрну. І для такого роду компанії у нас є цікава концепція. Ми могли би створити потужний, зараз нове слово таке, гарний проєкт рекламно-інформаційний в цьому плані. Дуже, дуже непогано було би попрацювати з компанією, з ділерами сільськогосподарської техніки. В Україні Україна є таким великим полігоном для сучасної сільськогосподарської техніки, і було б цікаво показати нову техніку як і закордонних виробників, так і сучасну техніку українських виробників. І от ці два напрямки ми хотіли би
Да. Привет, привет.
показати, трошечки розкрити більше.
Пан
Ну і якщо у інших компаній є якісь пропозиції, ми можемо про них поговорити для того, щоб створити інформаційні, в першу чергу, інформаційні, професійні проєкти для наших спільнот. Якщо казати про проєкти, які ми плануємо провести, то самий найближчий проєкт – це на наступному тижні. Ми будемо проводити перегони гібридів.
Перегони серед гібридів компанії Євросем. Ми про ці перегони вже говорили трошечки, але зараз вже зібрано вже урожай, є точна урожайність, і ми хотіли би серед учасників спільноти провести такі собі перегони. Ми розкажемо про те, як вони будуть проходити, і я думаю, що це буде цікаво. Також в цьому році, як завжди, ми плануємо в кінці року це нашу широку пузомірку на СкаЖеному. Багато хто з вас знає, що це за рейтинговий проєкт. Є в нас задумка дуже цікавої борні, але поки що ми не зібрали пазл повний для цього проєкту. І якщо ми його зберемо, я думаю, що у нас в цьому році буде дуже велика пря. Пря, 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 ми так її називаємо, борня. Так що ми думаємо, ми плануємо і хочемо, щоб учасники спільноти працювали, раділи, рухалися вперед разом з нами. Ну, а на цьому я хочу попрощатися з вами. Слава Україні! До нових зустрічей!